Пункт управління, контролер. Верхня позначка — це температура внутрі камери. Нижня позначка — це температуру, яку ми задаємо і хочемо отримати. Коротке нажаття на середню. Починає мигати нижня. І ми виставляємо кнопками вверх-вниз температуру, яку нам потрібно отримати. Пару секунд, перестало мігати. Установка завершена. Тумблера. Перший тумблер відповідає за вентилятор конвекції для рівномірного розподілу повітряних мас внутрі коптілки. Другий тумблер відповідає за тен, тобто включає або виключає тен. Коли включається тен, температура, яка буде утримуватися в камері, така, яку ми виставили на нижньому екранчику. Нижній тумблер — приток повітря, це оцей нижній вентилятор. Він потрібен для сушки. Тобто в процесі сушки виставляється температура, яка потрібна, конвекція обов'язкова. Конвекція включається при всіх діях. Конвекція працює при всіх діях. По сушці знімається защолка і подається повітря снаружи. Сюди воно заходить і звідси виходить. І постійно виходить видавлювання, тобто з цим свіжим повітрям ми видавлюємо вологе повітря, яке у нас є в камері, яке уходить через димоход. Третій тумблер. Ось температура пішла вверх, тобто у нас не закрита. Навіть і температура вже нагнітається. Дуже швидко нагрівається. Третій тумблер, ну, регулятор. Це регулятор пароутворювача, тобто він крутиться більше або менше. Сюди ставиться люба ємність з водою. Вода має бути або дистильована, або кипячена. Опускається ця трубочка в ємність з водою, і цим регулятором ми регулюємо подачу пара. Звідси вода закачується, і в нас виходить пароутворення. По димогенератору. А, ти вже запакував. По димогенератору я зараз покажу на другій коптілці. Виключай, Саша. Включай цю з розетки. По димогенератору. Нагнітач вставляється сюди. Тобто быстросъём вставили, зафіксували. Тут є в нас, все підключається блок питання сюди. Тобто воно має бути отаким чином все виглядати в робочому процесі.
Бункер для загрузки. Тобто ви сюди загружаєте щепу, а цим шибером ви викидуєте попіл після процесу копчення. Кран. Якщо вам потрібно закрити або відкрити подачу дима, то есть ви користуєтесь цим краном. Тут же просто спаковано, то тут не покажу це. Якщо якісь питання, набирайте.